Всім доброго ранку. Ну що ж, День Незалежності в Україні пройшов не без жертв. Росія вбила щонайменше 21 людину, мирну людину в Україні. 5 з них загинули в машині, із-під завалів дістали тіло загиблого 11-річного хлопчика. Ще 22 людини поранені. Ось так Росія виміщує злість. Злість через те, що не може взяти Україну, не може перемогти за 3 дні, як вони хотіли і обіцяли всьому світові. Просто вбивають мирних, просто від свого безсилля. Кожен день гинуть люди в Україні. Через агресію Росії, через те, що вони хочуть принести до нас руський мір. Але життя все одно продовжується, і ми живемо тим життям, яке можемо собі влаштувати в таких умовах. Кожного дня ми розуміємо, що кожен день може бути останнім, тому українці почали жити. Майже з перших днів війни вони зрозуміли, що треба продовжувати жити і не треба зупинятися, не можна зупинятися, бо кожен день може бути останнім. Я зараз їду на манікюр, потім їду по своїх справах і хочеться якось включити свій настрій і вдавати, що все добре.
Привіт, Лілечки.
Привіт! <laughs> А це я. Сьогодні я не забула. Так, ми сьогодні робимо молочний, да. Ми вже домовились.
Це якраз в біленькому платячку все буде.
Угу.
<laughs> Так, як треба.
Да. А у тебе такий яскравий манікюр.
Ага, мені захотілося <laughs> на кінець літа очки повиїдати людям. <laughs>
Все. Ось такий у мене манікюрчик. Дуже люблю цей колір. Обожнюю.
Супер наліпка. Все ж таки вирішила заскочити додому, бо мені треба пообідати, я намагаюся не пропускати, щоб не схуднути. От. Ось такий в мене обід сьогодні. Це два варених всмятку яйця, рис, тут у мене імбір, кожного разу їм імбір, дуже зараз заходить. Огірки малосольні, рукола, укропчик, а це десерт. Малинка. Всім смачного! Хай у вас все буде сьогодні добре. Але то не все. Ось мої вітамінки. Це виглядає досить небезпечно біля мого авто. Треба дюргати звідси швиденько. Подивіться, як діти розмістилися, класно собі пікник влаштували. А тут діти розважаються. Картини які. Клас, тут виставка. Чикс. Черкаська дитяча художня школа. Ось намалювали такий малюнок. Називається гопак. Танці танцюють, бачите, у народному одягу і танцюють. Лелека. Все за традиціями українськими.
Доброго вечора, ми з України.
Дивіться, яка краса.
Вікторинці участь приймаєте?
Так, а вже ж.
Скриньки запитання. Дістаньте запитаннячко, покрутіть ручкою, не перше попавши.
<laughs> Так, дістала.
І давайте відповідь.
А ну, можете прочитати?
Назвіть територію України, куди після перемоги українці поїдуть на море.
Ви знаєте, ну логічно, що треба відповісти Крим, але я не впевнена, що ми поїдемо. Крим нам потрібен, а вже ж. Але я не впевнена, що ми одразу захочемо туди поїхати, тому що місцеві жителі не всі, на жаль, на нашому боці. Але, можливо, це не зовсім місцеві жителі, це, скоріш за все, приїжджі з 14-го року, які до того часу звалять <laughs> вже з Криму, тому все може бути. <laughs> Класне питання.
Усіх решта, в кого російський паспорт, штамп про депортацію і все.
Дякую, дякую. А ось тут дошка побажань. Я теж своє побажання написала. І зараз причеплю сюди. Так, сюди, да?
О, є. Дивіться, скільки багато побажань. Наше місто, місто Черкаси, оминула, поки що минає війна. Ну, наші хлопці, звісно, на фронті, але саме місто, воно не постраждало. Досі ціле все. І хай так буде надалі. Я сподіваюся, що все це скінчиться і наше місто буде процвітати, тільки процвітати. А всі інші міста, нехай всі будуть теж цілими, нехай всі люди залишаються живими, здоровими, нехай наші воїни повертаються додому, до своїх дружин, до своїх дітей, до своїх матерей. І нехай вони будуть живі і здорові, цілі. Подивіться, що я купила. Рафінована кокосова олія і нерафінована дві. Ось точка. Моя підписниця, до речі, розказала, що у вас, бо я вже давно шукаю. Я в АТБ зазвичай купувала саме таку, а зараз немає. А вона каже, на базарі, на критому ринку є на сьомій точці. Дивіться. <laughs> Ось так що дякую, що вона у вас є, буду до вас приходити. <laughs> До побачення. Ось так. Так що дякую, хто мені написав, величезне просто. Я тут купувала того разу на цій точці, я купувала сир. Уявляєте? Пармезан. А за це забула. Ну, я не знала, що воно є, і не спитала. Так. Що нам тут треба? Ні, горішки я куплю у моєї бабусі, там одна продає. І я завжди у неї купую. Ой, бо вона там і в холод, і в спеку. На тій точці стоїть, то треба їй допомагати. Так, ось тут я купую завжди горішки. Так, а ці кедрові є?
Немає зараз, ніде немає.
Немає, да? Так, бразильського грам 100 мені. Угу. Там дуже багато селену. Селен дуже корисний для цього, для жінок.
Селену багато в цьому.
Так, хочу зелені купити. Зараз пошукаємо десь. О, тут я зелень куплю. Багато всього. А це щавель чи це базилік? Ой, цей.
Так, то щавель.
Це щавель?
Да, ось дивіться.
Ага, бачу. А по чому петрушка?
Ладно, розраховуйте людину, бо я зараз відвлікаю.
20 і 5.
Так.
Один.
Укропчик, петрушку
Що брати?
І ще вам і м'яту.
І ще м'яту ще. Так.
Це тут хватає.
Хватає?
Так хватить.
і базилік.
Давайте я вам ще 5 гривень дам.
Не надо.
<laughs> Так.
Так, ви мені просто м'яту покладіть, будь ласка.
Я діточка, оце шукаю я.
Ага.
І вон кульочок.
А щавель яку ціну?
Щавель 20 гривень.
Ой, щось тут так не дуже.
Там здоровенні пучки.
Ага, я бачу, що здорові.
Салатик за 15. Вибирайте, девочки.
Та ні, оці два пучки є.
А, хорошо.
По 10, да?
Да.
Трошки освіжимося з вами. Тут дуже приємна прохолода від цих фонтанчиків. Я вже все купила, що мені було потрібно, і йду назад до машини. Ну що, трохи погуляли з вами і тепер їдемо додому. Який милий песик. Лайфхак. Нагадую, як зберігати зелень, щоб вона не в'яла тижнями. Перемиваємо, ставимо в стакан або в ведерце, от як я, і вниз наливаємо трішечки води. От можна навіть ще менше. І накриваємо зверху отак, легенько пакет. Все, не потрібно його якось тут отак от затискати, це не потрібно робити. Дуже важливо, щоб він отак дихав. Петрушка, укроп, будь-яка зелень буде стояти тижнями в холодильнику. Ставимо в холодильник. Нічого з нею не відбувається. Все. Головне, отут не заливати корінці водою, не треба багато. От помили, поставили, і те, що там стекло з тієї зелені, ото і достатньо. Ну, я трошки додала ще. Все. Що я купила? Я купила горішки, мигдаль 300 грам, бразильського взяла 100 грам і кедровий знайшла, теж 100 грам взяла. І головне, я купила рафіновану кокосову олію за 95 гривень всього-навсього, тут 500 мл. Це для жарки, для смаження буду використовувати. На ній безпечно смажити і досить дешево, бо я використовувала масло гхі, це дорожче, а в принципі по Якості і те, і те підходить дуже добре для смаження. І купила ось 156 гривень Extra Virgin, теж кокосова. Її я використовую набагато рідше, але все одно іноді вона мені потрібна, десь у якісь десерти можу додавати. Я рідко це роблю, але інколи все ж таки не вистачає саме такої пахучої кокосової олії. Фух, переодяглася. І як ви думаєте, що я зараз буду робити? А вже ж я буду готувати. Готувати буду вечерю. До речі, мене попросили зняти рум-тур. Кажуть, у вас на каналі ще немає рум-туру вашої квартири. Вам буде цікаво знімати рум-тур квартири моєї. Мій салатик тут кисне, замочила в воду. Всю зелень перемиваю, ставлю в холодильник і потім вона там в мене зберігається і одразу готова для використання. Не треба кожен раз потрошечку мити. Це дуже зручно. А я приготувала вечерю і хочу запросити вас подивитися інші мої відео. Їх багато, вони цікаві на цьому каналі. Переходьте в розділ «Інші відео», дивіться і коментуйте. Всім дякую за перегляд, хто додивився до кінця. Дякую за лайки і за ваші коментарі.